Доброго ранку, любі друзі! Вітаю вас і запрошую у країну математики. Сьогодні ми продовжимо вчитися рахувати в межах чотирьох і будемо знаходити предмети, які за формою схожі на кулю. Тварини і птахи гралися у схованки. Цікаво, а скільки тварин? Скільки птахів? Давайте їх знайдемо і дізнаємося, скільки. Порахуємо. Порахуємо тварин з водного світу. Одна, дві, три, чотири. Всього чотири морських тварини. Порахуємо свійських тварин. Одна, дві, три, чотири. Всього чотири свійських тварини. Порахуємо свійських птахів. Один, два, три, чотири. Всього чотири свійських птаха. Отже, ми порахували і дізналися, що тварин і птахів по чотири. Діти, відгадайте, будь ласка, загадку. Я кругленька, я гладенька, покотилася швиденько. Це куля. Куля – це об'ємна фігура, вона гладка, без кутів і може котитися. А давайте підберемо предмети, схожі за формою до кулі. На кулю за формою схожий глобус. На кулю за формою схожий м'яч. Також схожий і кавун. Іграшка колобок схожа на кулю за формою. Іграшка сенсорна куля схожа формою на кулю. Яблуко, апельсин схожі формою на кулю.
Клубок, схожий формою на кулю. Діти, давайте порахуємо і дізнаємося, скільки фігур. Одна, дві, три, чотири. Всього чотири фігури. Діти, а як ви вважаєте, яка фігура зайва? Зайва тут куля, тому що це об'ємна фігура, а всі інші плоскі фігури. Діти, давайте порахуємо і ці фігури. Одна, дві, три, чотири. Всього чотири фігури. А як ви вважаєте, яка фігура зайва? Тут зайвий квадрат, тому що він один плоский, а кульок багато і вони всі об'ємні. Давайте порахуємо і ці фігури. Одна, дві, три, чотири. Всього чотири фігури. Діти, а як ви вважаєте, а яка фігура тут зайва? Зайвий тут трикутник, тому що в нього є кути, а у кульок та кругів немає кутів. Зайвий трикутник. Отже, в навколишньому світі є багато предметів, які схожі за формою на кулю. Діти, назвіть, будь ласка, предмети, які схожі за формою на кулю. Порахуйте їх. До зустрічі у країні математики!